Дай Боже щастя вам!
Нас не можна
Що ви тут робите, хлопці?
Що сидимо?
Бульбу бульбу садять.
Будете бульбу садити?
Куримо.
А трубу хто копає?
Я не знаю.
Ви не знаєте?
Вот там той Василій купає, там
Там я на
Отам до сивого, та? Дякую вам.
Є...
Доброго здоров'я вам!
Добре. О, добре, що ви приїхали.
Я, я журналіст газети «Громадський контроль Яворівщини».
Добре, дуже дякуємо, що ви приїхали. От то є.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Що тут за копання відбувається?
Во, от питай, питайте, то є.
Як вас звати? Можете якось представитись?
Приїде зараз голова сільської ради і зараз вам пояснить, що тут є. Привезуть Прилбичі, привезуть проект, покажуть, що тут тягнуть воду.
Сільської ради якої?
Потім, потім
То того, якого на хабарі зловили?
Та, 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 та.
будуть
І він без нікого, без нікого от у дворі є.
Ні населення не спитався.
Він риє, та? А хто виконує?
Ну
Населення нас.
Не спитався нічого.
от виконує фірма.
А ви яка фірма?
Ніхто не знає. Яворів вода не знає. Я от дзвоню до Копитка, Копитко каже, що ви, не дай Бог, ви їм дасте перед себе врізати врізку. А вони без нікого. З ким вони согласовували? Що вони? Я вчора до нього підходжу. Кажу, е, а що ви тут робите? А що, що, ми тут все пов'язано? Все. Я кажу, з ким? Виконком. Я кажу, ви не дуріть, бо в виконкомі я знаходжуся теж. І такого рішення ми...
А ви член виконкому якого?
Так, Тернавецького.
Тернавецького.
Так. І я кажу, і вам ніхто того не давав, по-перше. І він увернувся і ходить. Дивився, нині вже труби лежать. Але я не знаю, от, от директор.
То, а яка фірма називається? Як та фірма називається? Ага.
І сказали, вони без ніякої бумаги, без нічого риють. По нашій території ще й до того. Яке вони...
То територія Тернавецької сільської ради.
Ні, так, так, так. А ще, ще й до того Чулгинська. Так.
Скажіть, будь ласка, яка фірма займається тим розкопками?
Але добре, що ви під'їхали, але молодці.
Будексім.
Будексім.
Будек, то.
То вона де знаходиться?
Новояворівську.
Ну, ви керівник? Чи ви якийсь?
Ні, я є головний інженер.
А як вас звати? Можете якось представити?
Михайло Володимирович Перій.
Ну, я хочу просто зрозуміти, що тут відбувається, щоб ви не розуміли, що я тут щось недобре роблю.
Прошу.
Я хочу просто зафіксувати, що є якісь розробки, щось копається, щось
Нема нічого.
Прошу, копаю трасу.
прокладається.
Зараз привезуть проекти, побачимо, що там є. У нас є договір заключений.
Побачив, але то є все.
Так що ми, ми з сільською радою от, Прилбицькою.
А договір з ким? З Прилбицькою.
Так.
А з... ну ви ж копаєте на території е, Тернавецької сільської ради.
Ну, то хоч мені, хоч Боже, по, по Києву копати, бляха.
Другої сільської ради.
У нас є проект.
В проєкті є траса, по трасі ми йдемо, ну то що ну?
А це буде підключення до, до парашки, так?
Я не знаю, що воно там буде.
Так, так, так.
Та, напевно, раз буде до підключення, ну а звідки будуть підключення?
То буде сьогодні підключення чи коли?
Та ні.
Та то підключення може бути, а може не бути ще воно.
Та вони не мають ні одного, міська рада не дала їм дозволу, по-перше. Міська рада повинна дати. По-друге, Купитко нічого не знає, директор водоканалу.
Угу.
Все, по-третє, я не знаю, чи вони...
Та чекайте, давайте не робіть скоро пустиш таких виводів.
м- Я... з-
Приїде проект, несе проект, на проєкті буде підписи стояти, який проект.
Ну ви чули?
А я чув, але проект Купитко не робив, проект робився до того ще, ну то я розумію.
Ви чули? Все рівно той проект не є дійсний.
Ну, то бачите, ви знаєте, що не дійсний.
Ми ж переробляли, ми ж переробляли свій проект теж.
Ну, я не знаю, нам такий дали. Не дійс, не дійсний буде, от все вияснять, буде недійсний, не будуть робили.
Ми переробляли теж. Там просто один, там, про, там просто один плюс у Карпа є.
Якого року вам давали, з якого він року цей проект?
От Карпа він то все тримає.
Хлопці, хлопці.
Але Карпу можна теж взяти.
Який то Карпав?
На прилбище, за зам того.
Іван Петрович, так?
Так.
Да.
От то, що він є, там один, в них плюс є. Але то є, той плюс, знаєте, теж він, його можна мінус зробити, ні?
Ну так.
Дивіться, так,
Можна, можна. Зараз не та власть ще, все. І не та система, я вам говорю.
я розумію, хлопці, ми, блядь, не крадемо, щось крадуть, чекайте, ви такі,
То є двадцять перший вік.
Та не крадуть.
як не та власть. Та люди так само собі воду ведуть.
Та ми до вас не маємо ніяких
Ну чого ви такі, хлопці?
Ні.
проблем.
Е, в виконкомі на про той во, риття, що ви прилічі покладали.
Я на прокладання труб. чотири кілометри до села.
Ні.
Ну, і що?
Ну і все, про що ми говоримо?
Воду так само за свій рахунок, я знаю.
Оце один.
А ви член
Ніхто ви не
Так.
виконкому якої, се-
каже.
Що за три роки
якої сільської ради?
Тернавець.
людей
Тернавської
Тернавицької, але
наслухався, то то, блядь, курва,
сільської, але
Чулгині з села.
можна преждевременно, не то що
Чугиня теж
Так, так.
постаріти.
І тобто ніяких питань на... се-
Ніхто, я вам кажу, нас було два чоловіка, була Наталка і я був, все, більше нікого не було.
Ніхто. Ніхто. Ну.
О, ну. О.
Секретар і голова чи що? Добрий день.
Доброго здоров'я вам. Скажіть, будь ласка, у вас тут проводяться земляні роботи, то ваші труби оці кладуться?
Так.
А є у вас документи? Бо депутати сільської ради Тернавиці і члени виконкому кажуть, що ви жодних документів не погоджували. Покажіть нам, будь ласка.
Починався робити документація з чого? З технічних умов водоканалу. Технічні умови, от, є технічні умови, видані
Ким?
Яворів водоканалом.
Ким, директор?
Ну та Шуліка тоді був, ну та чекай.
Ну то все, викиньте той.
А що то ми маємо викидати? Ну та чекайте.
Недійсні вони є.
Давайте, далі.
Ні, ні, ну, та ні, та дійсні,
Як не дійсні? Ну,
Дійсне, дійсне, але
тобто, ну.
так.
давайте на землю маєте наше рішення нашої сільської ради.
Після цього на землю, дивіться, зараз є. Робив, робився проект е, кладки траси.
Так.
Зато е, тоді була створена комісія. Є акт вибору земельної ділянки. Правильно?
Угу.
Де є підписи, ну, як сільський голова в комісії був, Ростислав Ярославович Мельник, бувший голова був.
А, ну ясно. Ну, все, зрозуміло.
Зараз Юпин, це виконавець проекту, Шуліга, начальник водоканалу був тоді в той час. Ну та чекайте, як будуть сьогодні всі люди вмирати, а
Давайте, давайте далі.
Ні, ні,
завтра треба буде...
Нічого, нічого, давайте далі.
ну.
Землепорядник є Рущак Тернавицької сільської ради і Прилбичівської сільської ради.
Далі.
Після цього ми зробили от Та траса є, як обхід, так ми сугубо дотримуємося цього маршруту. Так.
А дозвіл на роботи? Це проект.
Дозвіл е- на, через їхнє є,
Це проект. А дозвіл на роботи?
Де траса йде?
рі- о, є траса, от вона йде. Рішення виконкому є, Тернавської
А де воно є?
Хто дав, яке
сільської.
А можна на нього подивитись?
рішення вам давав?
Та як, ну та рішення
Ну хто давав?
Ну
виконкому є.
Ну,
дайте його.
Ну покажіть його.
Зараз я рішення є, я що чесно, давай зараз нехай голова зараз прийде.
хто вам давав рішення?
Є, ну та є в сільській раді.
Та хай приїде. Ну та не проблема, хай
Є рішення.
Нема рішення.
документ, що.
Просто моє, я то, що рішення мав, я дав виконавцю робіт, який він.
<laughs>
Та ви навчіться слухати, мужчин, та давайте що ми ще будемо пити, чи що, та що
Ні, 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 ну добре.
Добре.
починаєте махати?
Добре.
Члени виконкому
Є.
Ну, то що ви
є. Вони
Так, ну.
мені вказуєте?
кажуть, що вони не приймали.
Ну що ви мені
Вот є член
Та
вказуєте?
виконкому.
Ну то член виконкому, ну
Як я
є, та є, ну є,
якщо.
вам кажу, два чоловіка було на...
та таке, ну я дав виконавцю Іваніву, який виконав роботу, зараз, зараз, я одне віддав, ну він віддав, він зараз є у
Добре, добре, ну покажіть нам, ну ми ж не проти.
Ну дзвоніть голові, нехай вам принесе рішення виконкому.
Львові. Зараз, зараз голова нехай приїде, добре.
Ну це ж не ваша земельна, це, ну.
Ну ні, ну це, ну, це сільської ради, ну, ну як же ж.
Ну то розпорядником є селищна рада.
Ми ж не так, ну та є рішення. Ну, то що?
Ну добре, добре, ну покажіть його.
Ну зараз, ну то зараз принесе виконавець, розумієте, що я думаю?
Добре, добре, добре. Не шуміть, не шуміть, все нормально.
Та я не шумлю нічого.
Ніякого рішення немає.
Не переживайте. Ви скажіть краще, як там закінчилось з тим хабарництвом?
Та, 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 та яких вам то ж підстава, що ну розумієте, то спеціально, от ну, як навіть на грошах не було ні відпечатки пальців, нічого.
Підставили, та? А справу закрили вже?
Та в прокуратурі там десь закривають.
Ще, ще висить, та?
А вони та ні, там. Бля. Буде, завтра буде дощ, завтра не буде паяти. Ну.
Давайте чисто з людських міркувань, як ми з вами говорили на виконкомі.
Чим пайка? Погода добра є.
Ну.
Е, чоловік хоче прокладати трубу нашою територією, але він не буде підключатися до вашої чулинської труби. Я дзвоню при вас до Купитка,
Ні, ти дзвонив до, до нього.
до нього, він мені розказав, потім дзвоню я до Купитка, чи Купитко знає то питання. Купитко сказав, я нічого не знаю. Потім дзвоню я до Романа Івановича. Роман Іванович каже, що ми трубу покладемо, але підключатися ми будемо до нового водопроводу. Можливо, Рулево, Краковець, можливо, водопровід новий, який піде зі шкла. Чулинської труби ми чіпати не будемо. І члени виконкому сказали, нам з того ні ліпше, ні гірше.
Юра, стань. Добре. Хто, хто був на на виконкомі?
Так було? Ви були, Наталя Гурченко, е- хто ще був?
Хто ще? Все, ну, і ще два чоловіка було з Тернавиці.
Ірка була.
Хто ще був?
Не було Єрки.
Ірки не було.
Нас було двох тільки.
Наталя і
Е- були з Тернавиці ще двоє.
З, з двох чоловік. І двох з Тернавиці було.
Е, наприклад, Василь був доведений до відома, що вони хочуть. Перше, та історія тягнеться вже років, хто зна. Чулинці сказали, допоки в нас не буде води, до того, до того часу Прилбичі не прокладуть води.
Так. Так, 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 так.
Шановні чулинці, ви вже маєте воду.
Тиску нема.
Та ми ще не
Вони до вашої труби
Макетку ніяку.
прокладемо.
чіпатися, чіпати не будуть.
Ми не
Юра,
Ми гарантуємо, що він чіпати не буде
будемо різати, ми прокладемо трубу.
Юра, я, я, то- як я тобі говорив?
вашої труби.
Я дозволу не даю. Є міська рада, є Копитку. Якщо вони дають дозвіл, і ми туди підписуємо, і вони роблять. Так я говорив?
Так, ви сказали, нам ні з того, ні ліпше, ні гірше. Ви не дасте дозволу, я не дам дозволу.
Так, Юр.
Вода не є наша.
Я розумію, я розумію все.
То є комунальне підприємство Яворів вода. Якщо вони з ними знайдуть спільну мову, так. Не знайдуть, ніхто не підключить їх.
Я розумію, але хто дозвіл давав, Юр? Дозволу ніхто не давав.
Ну.
Юра, та не стоїть питання.
Просто треба якось бу...
Стоїть питання сьогодні пів дев'ятої, ми зберемося
То треба буду.
Давайте так,
Юра.
спільне депутати і виконком і закриємо питання.
збираємося сьогодні в клубі, депутати виконком, і то
Так.
Бо виконком вирішував, депутати не знають.
закриємо то питання.
Депутати вирішували, виконком.
Так.
Зберемося сьогодні пів дев'ятої і розглянемо повторно то питання і закриємо то питання до, зав... до завтрашнього дня закриємо.
Добре, давайте так.
Все.
Але ж, але ж я
До
Юр, то ніхто
думаю, зараз
завтрашнього дня.
нікому не шкодує нікого.
та почекайте, люди, та
Ніхто не
Завтра ми ви будете мати.
шановні.
шкодує нікому.
Якщо Роман Іванович понесе десь якісь дороги, він дає мені гарантійну листа з печаткою, що він привозить бой і засипає то.
Гарантійне листа я поправляю все, так.
От за що, за що то
Так.
І
все йде і
Але зараз,
ми ставимо питання.
той.
шановні,
От за що все то йде, розумієш?
Все, Роман Іванович, будь ласка, листа гарантійного.
зараз я вже везу тобі, зараз за п'ятнадцять хвилин буде
Гарань... Е, Роман Іванович,
За що то все
гарантійний.
значить, до
йде?
Але, та па, пані
пів дев'ятої вечора.
Ще комітет.
Люба, ви розумієте, ну, виконавець забрав, е,
Не Люба.
Добре,
Боже.
То
син, нехай паяє
добре.
все йде.
трубу.
То...
Роман Іванович,
Що при чому труба
Хочемо вже замовити?
до вечора, до пів дев'ятої години.
пайкає? Завтра дощ прийдуть, вже паяти не будемо, бо поки тепла погода є.
Добре, зараз ми то питання, зараз беремося.
Так, нехай паяти.
Шановні ще чулинські депутати виконком, чоловік допомагав мені, ми зараз робимо проект розширення меж.
Ну, ви б ще навіть би не мали це.
Та сама фірма, яка робила їм, робить і нам.
Я з'їздив по Львову з ним, прошу говорити.
Він підказав нам, що як краще. Ми пройшли вже експертизу, сьогодні на сесії мають
Ю...
Питання.
затвердити.
Юрій Іванович,
Його трошки допомога була. Треба було межі погодити, проблем ніяких не було, людина підписала.
Юрій Іванович, ми не маємо нічого проти.
Іванович, та, то ніхто не має проти до
Так що ми мусимо йти
Ніхто.
того.
Ми от, сьогодні пів дев'ятої
одні другим назустріч.
Пане Степане,
години ми зустрічаємося і
Але добре.
зрозумійте і нашу проблему.
закриваємо то питання. Все.
Ми теж село
Але ж я ще одне.
Ми
Багато
Зараз я.
своєю проблемою
Пані Люба,
чулинських дітей живуть в
чотири роки возилися.
Люба,
Прилбичах.
Та ми
Люба,
ми
розуміємо все.
Люба.
Оля.
Я, той Олю, Олю, бо, то,
розуміємо, та, бо, бо ми самі з тою проблемою живемо.
Ми все, Юр, розуміємо.
Оля любима. <laughs>
Ну, то
Добре.
Що ви не
просто
Є добра людина.
розумієте?
бандитським тим
Е,
Слухай.
способом.
все, тема закрита.
Ніхто не підключиться до тої труби.
Я принаймні
Та то
А не за
трубу
бо я подзвонив.
підключення.
паяю, треба, я її
Він сказав, вчора машина
Ніхто не підключиться.
скручу в цілу бухту.
була тут. Вони
Ніхто не
Пайка то нічого не
приїздили.
підключиться, того
А
мішає вам.
гарантію вам даю.
ти бачиш, де вони
Роман
Ото
Я її можу забрати,
Іванович,
йому от кажу в очі, при
але паяти, бо тому що в
зараз, е, зараз
вас, що він не підключиться
мене простої, простої фірми.
питання відносно від
до вашої труби.
Ви розумієте, які кошти?
Ну та,
Ви, ви, ви просто,
зараз
то ти йому можеш сказати, а він
ну, ви
е, діло в
завтра
розумієте.
Ні, такого не буде.
тому, та чекайте, ви говорите своє, не чуєте, що ми говоримо.
рішення дали, і то так як ми.
Так.
Значить, сьогодні
Такого не може,
Підписали, підписали.
до пів
такого не може бути.
І ну, Юр, зараз наш час.
дев'ятої години вечора ви привозите гарантійного листа про те, що всі збитки, які не проведете ви пов'язані з водою, ви їх
То ніхто не шкодує нічого.
Так.
ліквідуєте. Так?
Добре, добре,
Так. Я зараз привожу.
Все, закрите питання.
добре, то зараз
А ми до завтрашнього дня вам вирішуємо питання. Ми сьогодні...
Ну, ви вирішуєте, але а паяти труби, то ви не маєте, нехай собі паяють.
Все, давайте. Тепер що, нехай не, не сипаю.
Нехай паяють.
Я не знаю, ви.
Нехай розкотують труби і собі паяють. Ну, то, ну що таке є?
То як ви вже.
Не дасте дозволу, я з трубу скручу і повезу.
Дивіться, Роман Іванович.
Ну то нічого не
Роман.
Ну ми не даємо дозволу, дозвіл дає Яворів вода.
є. Це... Паяти? Ні, та паяти.
І Яворівська районна рада.
Ні, ну да,
Ну, во, міська,
Міська рада, вірніше.
але, але при чому, а чому забороняють мені паяти?
міська.
Вони дають виконавця паяти. Ну то ж є гроші.
Боже, бо ви про... Господи.
Ну де є? Ну та нехай
Ну що ви дурниці
Роман
паяють трубу.
говорите?
Іванович, нині пів дев'ятої ми ваше питання закриємо, ви також за
Ну що я зараз
Так, все,
свою чергу
труби маю збирати зараз,
ви свою чергу
привезіть гарантії.
без, без ніч покрадуть труби.
гарантійного листа, все, тема закрита.
Та я знаю, що без них можуть покрасти.
Покрадуть труби, ну люди добрі, ну то, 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 то ви маєте совість.
Іванович, то чекайте, от дивіться, тут то ще нічого, що покрадуть, а то пробивають, розумієш, як у нас було.
Ну то труби зараз, що я буду грузити, забирати труби? Ну покрадуть без них.
Що ж так робити?
Ну я не знаю, ну що то ви не вірите, то я зараз готовий
Та про...
Ну, де я?
Хай кидають, чи нехай не
давати гарантійний лист, що я поправлю,
Та я,
кидають.
зроблю, навіть ще траву вам посію поті.
ну, Юр, що я можу? Я...
Вот є, Оверку, е, Василь, є виконком і депутати, що нехай роблять?
Ми нічого не маємо.
Ну то ми живі люди, ми скоро будемо
Ми боїмося, щоб не про...
Чисто, чисто з ліс.
одна сільська рада, ми скоро будемо одна сільська.
Чекай, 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 чекай.
Ой, боронь Боже.
Чекай.
Рити не риємо, а паяти паяємо давайте.
Однозначно. Рити ви на нині припиняєте однозначно.
Давайте тих чотири бухти, дві заберу, чи три, а чотири нехай паяє, ну то, ну простой, та теж гроші, люди добрі, ну то, то, то що ми один одному маємо ще допомагати, ми ще шкодимо мені.
Що, хай вони паяють, хай вони той. Ну давайте ми всі тут є, так, так. Ну, ні, або та і все, не будемо тут стояти всі.
Ви розумієте, то все мої витрата грошей.
Та ми не шкодимо, та ми ніц не, та ми ніц не шкодимо, бо ми то
А ти де є?
Ну то нехай спаяє вже ту трубу, дві
пройшли все.
З ким?
мухти, три. Та ніхто води не забирає трубу, потім, якщо не дасте рішення, я, я скручу і заберу.
Хату закрий хоч.
І...
А при чому паяти? То нехай паяє.
То...
Та то не є вас на дворі, чи я вам щось забираю.
Василь, то все одно треба всіх збирати. Ти даш, я дам, ви скажете.
Ні, ну ми вечір збираємо. Ні, ми вечір. Ні, ми давай зараз тут вирішимо, хай вони ту трубу, ну, ну що, лишити ту трубу на ніч тут,
Та я паяти паяю, а ви собі рішення дасте. Як треба, я змотаю її.
Та дивися, в нас є тут во скільки?
то теж я би не радив їм лишати.
Раз, два, три, п'ять чоловік.
Ну, та труба пропаде, ну що ви люди?
А от там прийде двох-трьох, скаже, а ви що? Самі мудріші є?
Ну та нас є п'ять, нас є п'ять.
Ти знаєш, Оля, хто це робить?
Чисто з людських міркувань, такого би не мало
Та я знаю як.
Ні, ну ми їм не даємо.
бути.
Ну, та я так
Ні, рити, рити вони
Вода
але, але я
припиняють.
потрібна всім.
Степан,
Ну,
всім, я за, я...
рити вони на нині припиняють до вирішення того, що ми вечір вирішимо.
ви переконалися минулого року, яке було літо, і...
Та я знаю, ну...
І то.
Ну, ми переконалися, як
Що, що з тою
Так що то все
тяжко домовитися.
трубою? Ну що
треба з
Те.
вони зараз роблять з тою трубою?
розумінням.
Ну що їм зробити? Ну, ну давай щось, що, ну що.
Та просто шкода, щоб її не знищили. От стоїть питання в чому.
Та нічого, я як знищу, ну та пів дев'ятої вкинув траншею, та й все.
Юй, коли пів дев'ятої?
Ну зараз що мені забирати труби знов, завтра привозити, знов зі Львова вести того спеціаліста.
Та стоїть питання, що ми, щоб вам, це не від нас залежить.
Ну.
Це можуть хто-небудь прийти проколоти, якщо наші кололи.
Ну, то,
Є в нас категорія людей.
Та я кажу, зараз ота гора, як Майкова Люба прийде сюди, і Михалечку.
І, і все.
Я не знаю, що то буде.
Що то буде? Ти розумієш, ті люди, які не мають на сьогоднішній день води.
Вони води не мають взагалі. Хоч вода.
ну при чому ми ще там далеко до води?
Ми до, ми до вас не
Я гарантію даю, пишу, що я до тої труби не буду підключатися.
Та ні. Та то є.
Та до
І ми, ми розведені.
Ви будете гарантувати яворівській воді,
нашої не буде.
Так, то я там буду службу, а тут я маю дозвіл на виконання,
не нам. Но
Ну що
ну то
вода не є в нас
в нас є скільки?
ми
Іванович, але
на балансі.
засесення.
ми зараз тій людині не об'яснимо.
То в нас є скільки?
Ми їй не об'яснимо, бо вона йде, питає вчора, а чого вода, ви що другу трубу кидає? Я кажу, чекай, яку трубу? Ніяку трубу ніхто не кидає.
Мають ті труби люди, хай вже розмотають, спаяють. Все, ті роботи інакше вони не проводять доти, доки ми не даємо ніякої згоди і ми не знайдемо якоїсь золотої середини, як воно має бути.
Поки ви не дасте рішення, так. Ну.
Якщо ні, зачепимо і витягнемо ті труби назад.
Та я вам подарую.
Та нам дарувати не треба. Ми маємо своє.
На тому і домовились.
Ну то так.
На тому й домовились, так.
Ні, ну але ні, ну то моя думка, ви кажіть кожен свою
Що добре?
Та так,
Ну,
думку, ну
так, та
щоб техніка,
дивіться.
шкода тої роботи.
далі нічого, далі до чого є.
Все, вечір ми збираємося, вирішуємо, даємо дозвіл далі купати, значить вони приступають, роблять. Не даємо, значить шукаємо другі якісь способи, все.
Добре. Погоджу, дякую.
Все, давай.
Зараз, зараз
В общем, гарантійного
Дякую вам.
хай вже то розмотують чи як.
листа до пів дев'ятої вечора ми чекаємо.
Добре, але то нехай паяють. Нехай хлопці собі паяють, ще тепла погода, труба розкатається, все.
Давай, давай, загортай, бо на дороги Та нехай робить, та.
Ну.
На, на поле.
Все, добре.
То нехай вже той во, доти, де, де викупаний є.
Де ви, купане?
Так, так, все, я далі не рию, я трактор
Ні, ні, ну то все, там більше ні грами.
Ну.
забираю.
Все.
Я трактор забираю.
Прориття мови нема зовсім.
Я...
Добре.
Ну, Ми йдемо, будуємо водогон.
Ми приїхали подивитися, будують, до якої траси під'єднується домашні.
А другий крок який у вас буде? Е, перший, другий крок ще поки що до, до Прилбич дотягнути до, до водопровід.
Ну, але ви розумієте, ви розумієте, що ви
А після, а після?
А після будемо, будемо, що що?
тут не вріжете? Ви не вріжетеся тут, бо я
А ми за врізку ще нічого не говоримо.
Але факт, тоді
Ми
Ні, ну факт,
буде
тільки будуємо.
може то, може то по-іншому питання.
але питання так буде ставитися.
Ще раз розумієте, я є проект, кошторисна документація, є проект, є в мене проект і будови. Е, я використовую кошти, які мені дала субвенція держава. Перший транш був триста тисяч, я їх викинув два кілометри, поклав, поклав по Прилбичах. Зараз другий транш сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Я їх прокладаю тут, на тому участку. Коли завершиться будівництво ще в Прилбичах, тоді будемо, тоді будемо,
Ви є підрядчик? А можна документацію?
тоді будемо звертатись в міську раду Яворова. А може ми, але фактично ми плануємо, коли буде будуватись е, новий водогон, Шкло, Краковець, от тоді заплановане таке.
От ви помиляєтесь, він якраз будуватись тут не буде, він буде будуватись там від насосної станції туди далі.
Ну то не знаю, як воно буде, ну прийде час до того, тоді, тоді будемо будувати.
Як ви не знаєте, а будують.
Ну, то, ну ми поки що виконуємо ті будівельні роботи, які нам необхідні зараз.
Ви, ви може просто закопуєте гроші в землю просто так.
А чого я закопую?
Та хай собі закопують.
Ну що ви, ви
Мене
А, а
переживаєте?
інтересує, є в проєкті,
потім ні, та ми
Ну
де
переживаємо, ми хочемо, щоб ми будемо.
потрібно?
приєднується.
Ну.
Ні, но кінцева мета буде підключення
Проект є, проект є.
Проєкт є ж?
Є, є в мене.
Де приєднується ваша труба,
Проект тут є?
по згідно проекту.
до чого?
По, от тому року має приєднувати.
Ні-ні, в проєкті де намальовано?
Є, зараз я привезу, бо тому що ми, ми в машині.
Як що можна?
Я зараз приїду. Та ні, ні, Міша, нема в тебе там. Я просто не є на місці.
Так, замовник будівництва Прилбицька сільська рада, генеральний проєктувальник Будпексім, Новояворівськ, Балуцький, кошторисна вартість. Мене інтересує дозвіл Держбудконтролю.
Без.
Так, Прилбичівське затвердження проекту кошторисна.
То рішення. Ні, ні, та є, є експертний цей дозвіл є з того. Є, тільки може може тут немає.
Васильович, а від нас що є?
Я не...
Дозвіл Держбудконтролю на початок будівельних робіт і е, документи на земельну ділянку. Сервітут, е, сервітутне користування.
Васильович, а від нас що є? Що є?
Нема, ще нічого не показали.
Це в природі.
Тому що власником водогону є Яворівська міська рада. Розумієте, як ми підключимо ще Прилбичі, то у нас в Яворові тиску не буде взагалі. Треба або зробити станцію другого підйому, ще підкачувати, або ще щось.
Будувати резервуар.
Або ліпше будувати резервуар, і для всіх буде добре.
Для всіх буде добре.
І Прилбичам, і всім все.
То так нас, чуєш, нас так кормлять, кормлять тим резервуаром, а бачиш, які гроші сюди на Прилбичі кинули.
Ну, сьогодні
І то все не з їхнього бюджету, а то з району.
Вже би той резервуар побудували,
хтось їм про це гарно домовляється і лобіює їхні питання.
Так, так.
А резервуари, які вода для цілого району могла бути, досі не можемо ніде вибити.
принаймні для тої сторони.
Але сьогодні ніяк.
Але що, Павло Андрійович, саме головне, що наші депутати в міс- з міста теж там є, і чомусь вони на місто не пробивають.
Ті, що води давати, що
А от з сіл депутатам вдається то зробити.
Тут є робочий проект, якщо вас цікавить, чекають вас маршрут траси, ви вибраний звідси, з цього місця, ви починаємо тут. Далі є. Після цього перед тим технічні умови видані є,
Мазурак, не уповноважений, да?
то, то був повноважений. Проплачений. Тут є акт вибору земельної ділянки траси. Складена була комісія, був сам Шуліга.
А сервітут є?
Є сервітут. І все. Далі що ще
Ні, ні,
А, а
цікаво?
почекайте, дайте подивлюсь.
рішення ради є?
Ради?
Хіба не має бути рішення на видачу технічних
Якої ради?
Так, так.
умов?
Рішення сільської ради?
Дайте, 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 ну дайте подивлюсь, що ви, блин.
Міської. Яворівської. Міської ради на видачу технічних умов.
Та подивлюсь.
Зачекайте, зачекайте, я вам буду відкривати.
Та не забирайте, та що ви забираєте?
Я буду відкривати вам сам. Дивіться.
Відкривайте дозвіл на, на надання дозволу на будівельні роботи.
Надання дозволу на будівельні роботи.
Держбудконтролю.
Є, є виконавця, є, є виконавця, Міша, є в Іванєва.
Нема виконавця.
Іван Іванович, я в нього
Я не знаю, блядь.
В тому нема, так?
виконавця.
Тут нема.
Тут немає, я дав виконавця, то в мене копія.
Тепер е, в робочому проєкті, будь ласка, відкрийте місце врізки.
Далеко і далеко.
А хто здійснює авторський нагляд?
Ще один. Авторський нагляд здійснює Юпін.
А є
Ні, а є авторський нагляд цей, як він?
Макало, макало.
Макало. Макало.
А він є?
Тут?
Так.
Сьогодні давав?
Опа, стоп.
Ну, вот, не спіши.
От, маю.
Озвучте, будь ласка.
Зараз спочатку розберемося.
Ні, я
Під'єднання до місць, по місцю до існуючого трубопроводу в приміщенні насосної станції.
Як називається?
То тут, так?
Угу.
Далі це є е, в селі, напевно, я так, в Прилбичі.
Прилбичі. Так.
Далі воно тягнеться сюди і підходить завести, перевертайте, бо то далі йде.
Так, так.
Продовження.
Продовження йде.
Ще далі.
Дальше.
Ще далі.
Дальше.
Мати рідна, де вони його ведуть?
От все. В К існуючий. Тобто є, та, це є колодязь Яворівської міської ради.
Колодязь один існуючий. Який він тут і є.
Який він там є. І до нього підключується.
Ні, ні, ні.
Так?
Ви говорили Київську трасу.
Виходить, що так, що є проект підключення до водопроводу територіальної громади міста Яворова, про що місто Яворів не знає.
І вночі.
Без його згоди.
Отак.
Та дайте там то подивлюсь. Що ви так боїтеся, то все публічно. То все публічна інформація все одно. Все одно дасте. То кошторисна документація йде, так? Так. Робочий проект. Згідно наданих технічних умов, під'єднання проектного водогону здійснюється до існуючого водогону Шкло Яворів, який проходить вздовж шосе Львів-Явор на глибині один-два метри. Кінцевою точкою водогону є існуюча насосна станція Прилбичі. Тобто це є підключення, підключення від Яворівського водогону.
То, що ми її бачили. Так точно.
А ким погоджений цей проект? Можете подивитись?
Яворівська міська рада не погоджувала.
А адміністрація, можливо, там якісь печатки або щось.
Це Держбудконтроль, адміністрація не погоджує такі речі. Потужність сто дев'яносто кубів в добу.
Добре.
сто дев'яносто кубів в добу.
Це нереально.
А в нас ми говоримо про е, третє містечко сто шістдесят кубів в добу і не можемо потягнути.
До трьохсот, сто шістдесят.
У нас в Яворові тут.
Іван Петрович, можна секунду?
Тож, подожди.
Прізвище посадової особи, яка підписала цей Архбудконтроль, можна озвучити?
Зараз, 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 зараз. Архбудконтролю не дали ще дозволу, ще не показували.
То Назарука, блін. Як він міг без, без рішення міської ради надати технічні умови?
Відійди, відійди сюди.
Це абсурд. Не знаю, я приплатив туди.
Дякуємо вам.
сімнадцять нуль дев'ять.